Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Сьогодні хлопці знову працюють. Зранку вже цеглу повивозили з млина, поприбирали. А зараз, зараз якраз обідають, але планують ще порубати оце гілля, що в нас тут лежить. Сьогодні така гарна погода. Здається, сонечко, але трошки вітер такий після обіда. Що? Поміняли місце? Тож, Коля, поміняли місце роботи, також і місце для обіда. Тут теж є робота. Порубать все.
Так, всім привіт. Зараз будемо запускати апарата. Тут на цьому розподільнику, що я ставив, немає фіксуючого положення. То я так ключком речага самого підпираю, щоб лента крутилась. Будемо продовжувати. Перекусили. Така погода ще трошки, то можна буде як, якось робити таку півгодини полежать. Вже дозволяє погода. Покажи на весь тут. І тут, бачите, немає фіксуючого положення тут. То я його роблю отак. Ну нічого. Зараз я трошки опущу його, рок. О. Таке голя неудобне тут у нас.
Ну. Рубаємо зараз грушки оці, вони, знаєте, такі колючі, здається, ще більше як акація колючі. Але нічого, що тільки не зробиш заради тещі. Порубаємо. Нам буде чисто, а тещі тепло. На рахунок оцих пеньків, то так як і писали, я їх по максимуму зріжу, так як порадив в коментарях, і засиплю селітрою, або сверлю отвори пороблю на їх. Бо вони, знаєте, такі живі, трохи важкувато вони ще піддаються, щоб вирвати їх. А тоді хай перетрухають. Добре, будемо продовжувати.
Вже порубали, зараз Коля переїде до цих дров. Коля, ти добре заїхав? <laughs> Добре заїхав такою дорогою. А лучше ніяк не можна було б, щоб назад то не вийде.
Ці, знаєте, неудобства. Ну нічого, помаленьку зараз переїдемо. Отак.
Вже дорубали все, збирають арпал. Вже тут, Коля, нема роботи для його. Вже вистачить. Вже, здається, по території все порубали. Що було так? Які корчі де. Я думала спочатку ті дрова загрузити, а потім цим доверху. А тут одного отакого гілля, то майже цілий прицеп. Не вміститься.
Гілля вже поприбирали. Тут, знаєте, так не дуже його було багато, коли в прицепі вже перерубане, а коли лежить, то так чимало. І палить, то не палить. Але все одно, те, що каже, що це золоте паливо. Завжди повторюю, коли я привожу чудово пару відерець і, і грубка або піч протоплена, і все. А тут далі трактором розрівняю його. І, можливо, там є легкі борони такі, де ще раніше кіньми тягали. Можливо, його забороную, і все. Трохи що повибираємо. Пеньки також позрізую, підживлю селітрою.
І буде в нас вже більш-менш такий невеличкий хоча б порадочок. Знаєте, часом передивляються за кордоном такі якісь фермочки показують. То там взагалі все гарно, ідеально. А коли з цієї весни прибираємо, то так думаю, як вони так піддержують таку красоту, що там все гарно, все ухожене. А в нас тут такі, куди не глянь, скрізь мусорники виходять. Бички позашиваються літом, не можна знайти. І було один бичок, правда, в той люк, що впав, коли маленький був, діставали. Такі порадки, ну нічого.
А не цей, що в нас коло хати зараз?
Можливо, цей, що забрали додому, ну. То він через це таки зараз добрий, що пам'ятає, що я його доставав. А вже такий був кілограмів, можливо, ті сто п'ятдесят, так було важкувато вже діставати. Ну нічого, метрик за метриком, сантиметрик за сантиметриком. Йдемте ще до бички заглянемо. Кармана оторвав цим гіллям. Сьогодні ще силосу навозимо. Вже якраз вранці дав весь.
Ні, щоб лежали, то що жду.
Вони також бачать, що рух такий у нас тут по території. І гній пора чистить, все пора робити. Мокровато, нічого. Що ти малиш? Ну, який добряк уже. Добре, зараз пойдемо догрузимо, там ще є поризне, таке ломаче. І повеземо тоді ще одного рейса зробимо. Те, що затаримо на пару років вперед, щоб було б чим топити її.
Одні плюси, в нас буде чистіше, і в хаті буде тепло.
Ну, те ще хай живе до сто більше років. Плечі хай собі гріє біля грубки та і все. І тут такий невеличкий склад зробили, щоб все таке, яке шкода викидати, але можливо, коли знадобиться ще нам. Ну, заберемо його, можна в яму кинуть.
Доверху ще докидають оцими дровами, а все, що останеться, Миколя, ще що ти понаходиш.
Ну.
Що потім теж зараз. Щоб мало не вести.
Попередній раз Коля сам возив, то Ярик ще й розсердився, а сьогодні вже мусить ждати, поки прийде школи. Бо вже вранці мені казав, що тато мене не дождеться, знов повезе. Кажу, як тато сказав, <clears throat> Коль, якщо ти сказав, то вже ж точно вже ж будеш ждати.
Сьогодні вже оставимо, бо розборки будуть.
Це ж хоче десь їхати. Ці дрова такі із цвяхами, але нічого, потім в попелі пра. Можна подоставати його.
Учора того нарубаного прицепчика завезли, те ще дров. Ну і тут ще буде, можливо, половина. Знаєте, можливо, там те ще думає, був би зять лісником, то не возив би таких йожиків. Але нічого, каже, що привозили б, то будемо возити. Отакі вони. Нічого, заберемо. Там граблі взяли, зразу трохи загребемо, можливо, якийсь дзвах випав, коли різали. І дубок все підряд. Тут уже почав опалубку робити на перемичку. То я так підрахував по бетоні, то виходить приблизно десь шістсот кілограмів вона буде важити. То так буде трактором проблемно поставити. шістсот кілограм. Я буду робити петлі зверху, щоб були б, але треба буде якось знизу і зачеплювати, щоб поставити. То тоді подивимось. Немає, мабуть, такої проблеми, яку ми не створили б собі. І з двох частин також не хочеться, щоб вона така була б два таких карандаші. Хоча можна було б із двох зробити. Було б надійно. Подивимося, ще подумаємо. Тепер йдемо, зайдемо, заглянемо. У млин уже. О, вже, вже краще. Ну, ще бетон треба. Ну, знаєте, він такий горбатий, тоді хлопці візьму лазера, простріляю його, щоб вирівняти більш, більш-менш. Отут якраз горб, де колона стояла, залить. Нашу мішалку будемо заливати, то я думаю, так за разів три його заливати. Робить перемичку, можливо, там який такий термошов зробить. Все одно ми за, за день його не зальємо тут. Того, що виходить з середині приміщення шість п'ятдесят на одинадцять п'ятдесят. А сантиметрів десять робити, то буде така кубатура бетону. Мусор позгрібали, трохи менше піску будемо навозити.
О, ну нічого. При біді вже можна десь висипати, я думаю. Сьогодні зранку замостив ще такого заїзду трохи, така ямка більша була, щоб не глекать. Ну і тут ще чекає. Можливо, ще почекаємо трохи, щоб вона впала б, та і все. Бо тоді, коли не вистачало шиферу на хлів, то я так прийшов, подивився, думав, можливо, якийсь знять виходить, щоб був такий ціліший. То там, здається, цілого шиферу немає. То його трактором смикнуть, а тоді вже розбиратися з ним. Що там?
Роботи буде.
Можна тюками завозити, трохи підіпреться, то ще буде стояти, але протікає. Добре, йдемте, будемо продовжувати. Це така проволока, буду каркас садити на, на перемичку. Каркас, то тоді арматуру попихаю, мабуть, дванадцятку візьму. То вона виходить двері три сорок і по сантиметрів двадцять-двадцять п'ять захват. Буде то до чотирьох метрів.
Сьогодні така гарна погода. Зараз позагрібаємо, трошки поприбираємо. Головне, що вітру нема, бо часом буває, що так, здається, тепло, а, а як вітер, да. Тут у нас і солома, що перевозили, то так до щебйонки. Але нічого, буде вітер, то полетить, пра, Коля, воно нічого для тебе, як буде заливати.
Може полетить.
Ну. Знову буде прицепчик. То може вже скаже, каже, Коля, буде знов тещі прицепчик, щоб вже не привозив, а то теж робота, Коля, коло хати.
Ну, сьогодні приходила така, знову дали мені роботу.
Ну, сьогодні моя мама приходила, каже, знов мені привіз роботу вчора з Яриком. То то, Коля, добра робота. Рубати не треба, що ж там вже повозить.
А куди ж? Не, не на мусор.
Тут що хоч є. І залізо після цих дров, і цвяхи.
Дрова вже ми загрузили. Зараз будемо збиратися їхати додому, то вже хоч можна, Коля, до дверей тобі підійти, щось чи помірять. Вже слідуюча робота буде в Колі, то перемичка чи двері. Саме таке головне, що було б.
Там не міри, там вже робити треба.
А не мірять, треба робити. Я то кажу, що, можливо, в цьому році можна буде і не заливати тут. Стільки, як в нас зерна, то тут заслать чи клейонку, чи брезент. То наше зерно там і в куточку і поміститься. В одному і в другому трохи більше.
Трохи більше.
Саме головне, що є, що накрито, і ще зробити двері, а там вже будемо бачити. Ну, на крайняк то можна і так уже обійтись. А то в нас якось так завжди виходить, що коли змолотимо, навіть і по відео там <laughs> і дощ накрапає, то бігом до хати під навес, а потім з-під навеса вже плануємо, куди там далі. Бувало, що і тут зберігали, а вдома вже так потратили, то вже Коля перевіз <laughs> і до хати, вже все тут повиносили. Що, збираємося? На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!